А що ви зараз бачите навколо себе, це не що інше, як спогади про старі думки, застарілі переконання та припущення, які більше не мають сенсу, а як застаріла фотографія, запис моменту, який уже позаду, ображення версії себе, яку вам більше не потрібно носити. А більша помилка, яку ви можете зробити, це дивитися на цю сцену і називати це реальністю. Правда полягає не в тому, що фіксують ваші очі, а в тому, що ви вирішуєте виростити в собі. Тиші вашого розуму правда – це сценарій, який ви наважуєтеся розселити, розповідь, яку ви вирішуєте розповісти собі. Навколишній світ – це дзеркало, яке відображає ваш внутрішній стан, але з запізненням. Якщо ви хочете, щоб завтра було іншим, вам потрібно перестати дозволяти сьогоднішньому дню диктувати ваші почуття, ігноруйте реальність, яка наполегливо нав'язується. Вона буде кричати, жестикулювати, вимагати вашої уваги і намагатиметься переконати вас у тому, що можливо, що ймовірно, що реально. Але реальність – посередній інтерпретатор, вона знає тільки минуле. І з іншого боку, архітектор майбутнього, уж продовжуйте припускати. Вважайте, що ваше бажання вже збулося, розживіть свої дні як людина, яка вже отримала те, що хоче, прокинувшись, відчути задоволення від того, чого перемогли. Коли ти спиш, відпочивай у впевненості, що це вже твоє. Робіть своє переконання яскравішим за будь-які зовнішні обставини. Початку ваші почуття протестуватимуть. Вони покажуть вам банківський баланс, який вам не подобається. Відносини, в яких ще немає тіла, яке ви хотіли б змінити. Осміхніться цим речам, бо це не що інше, як сліди життя, яке ви вже подолали. Боріться з ними, не бійтеся їх, просто ігноруйте їх. Продовжуйте жити в тому результаті, який ви вибрали, залишайтеся в баченні того, де ви хочете бути, а не там, де ви є. І чути радість так, наче вона вже ваша. Що ви будете наполягати на цьому шляху, стара реальність розпадеться, а на її місці з'явиться нова, обрана вами. Ваша єдина місія – підтримувати цей образ, а інше відволікає увагу. Ігноруйте реальність і продовжуйте припускати, що стоїть перед вами зараз, не визначає вашу цінність, ваш потенціал або вашу долю, а лише відлуння того, у що ви колись вірили, відчували або припускали про себе та світ. Кожна ситуація, яку ви спостерігаєте, є результатом старих ментальних шаблонів думок, які вже виконали свою роль, а минуле замасковане під сьогодення. Подібно до того, як тіні на землі потрібен час, щоб стежити за тим, хто відкидає. Вашій поточній реальності потрібен час, щоб відобразити ваш внутрішній стан. Важливо розуміти, що поточні умови розкривають не те, ким ви є, а те, ким ви були. Відлуння запізнілі відповіді, фрагменти сценарію, які ви вже залишили. Якщо ви дозволите цій тіні оцінювати ваше майбутнє, ви потрапите в пастку нескінченого циклу. Тому так важливо перестати реагувати на те, що є, і почати творити з того, що ще не матеріалізувалося, раз зовнішній світ завжди на крок позаду вашого внутрішнього світу. Коли щось стає видимим або відчутним, це вже було приведено в рух попереднім психічним станом, а означає, що те, що вас зараз турбує, не є вашим ворогом, а просто щось застаріле, як старе фото, а більше не відображає вашої живої правди. А безпека виникає, коли ви забуваєте про це і емоційно втягуєтеся в те, що вам не подобається.
То момент, коли ви спрямовуєте на це свою увагу, свій страх або своє розчарування, ви сієте насіння, щоб отримати більше того самого. І хто творить мудро, не сприймають теперішні обставини як інструкцію з почуття, і знайте, що емоції – це проект завтрашнього дня. Тому він відмовляється від того, щоб його поточний імідж диктував його настрій, а натомість він знімає фокус з того, що вам не потрібно, і зосереджує його на тому, чого ви ще не бачите, але що ви вибрали своїм пунктом призначення. Поставтеся до подарунка, як до листа, надісланого кілька тижнів тому, а вже написано, що ви хочете отримати інше повідомлення в майбутньому, вам потрібно написати щось нове сьогодні. Коли ти це розумієш, життя змінюється. І перестаєте панікувати перед обличчям небажаного, тому що знаєте, що воно вже йде зі сцени, і не поспішає виправляти зовнішнє, бо розуміє, що внутрішнє вже подбало про це. Перестаньте благати про зміни в обставинах і почніть піклуватися про єдиний аспект, який дійсно має значення, ваш стан буття, сила відпустити старе і не боротися з цим. Ви не ненавидите це, він просто визнає, що він не актуальний, він не живий, він більше не визначає його. І дякую йому за повідомлення, яке він приніс. Воно там, щоб показати, де він колись був, і йди далі. У думки живіть там, де ви хочете бути, і зберігайте це бачення з мовчазною наполегливістю. Часом старе повністю розвіюється, і світ підлаштовується під людину, якою ти вже став. Тоді ви побачите на власні очі, та реальність ніколи не говорила вам правди. Вона просто показала вам минуле. Все починається в невидимому, перш ніж розгортається будь-яка подія, перш ніж будь-яка зміна стає видимою, перш ніж будь-яка мрія матеріалізується. Вона існує в мовчазному царстві думок і переконань, а видиме завжди на першому місці. Ваш розум – це ґрунт. І кожне припущення, яке він несе, це насіння, посаджене в його глибині. Якщо ви посадите насіння страху чи віри, вони проростуть. Якщо ви плекаєте бачення нестачі або достатку, вони будуть рости. Від, яким ви подорожуєте, це не що інше, як урожай того, що ви культивували в собі. Помилка більшості людей полягає в тому, що вони судять про життя лише по тому, що вони бачать. Вони забувають, що те, що видно, це кінець процесу, а не початок. Але воно росте, коли ти це помічаєш. Почалося задовго до того, як насіння під поверхнею. Ак само успіх, любов і здоров'я, яких ви бажаєте, не з'являться ні звідки. Вони народжуються в той момент, коли ви вважаєте, що вони вже ваші. Момент, коли ти відчуваєш свою реальність у внутрішньому світі. Тому ви повинні уважно підходити до насіння, яке ви садите. Кожна емоційно заряджена думка, кожне припущення, яке ви приймаєте за істину, осідає на родючому ґрунті вашої підсвідомості, посадивши, росте. Усвідомлюєте ви це чи ні, але проводите свої дні, переживаючи страхи, очікуючи розчарувань або вірячи в обмеження, ви будете поливати бур'яни, Вони не питають дозволу на вирощування, вони процвітають завдяки увазі, яку ви їм приділяєте. Але у вас є сила створити щось інше, можете вважати, що ваше бажання вже є реальністю, і можете прийняти рішення вважати це припущення священним, щодня піклуючись про нього своїми думками та почуттями. Коли виникають сумніви, відмовтеся від них. Коли зовнішність суперечить вашому баченню, пам'ятайте, що це лише залишки стародавніх насіння, і нехай вони пройдуть повз, це не ваша робота щодня викопувати насіння, щоб перевірити, чи воно росте, а справді це лише затягує процес. А ще завдання поливати його вірою, берігати землю в теплі з відчуттям, що бажання вже збулося, а хистіть плантацію від бур'янів, страху і розчарування. Врожай прийде в потрібний час, а можна копати розквіт. Психічний дім повинен оточувати вас упевненістю, що те, що ви хочете, вже є вашим, а як те, що прийде, а як те, що вже існує у вашій внутрішній реальності. Коли це відчуття стає таким же природним, як дихання, ти перестаєш бути мандрівником у пошуках пункту призначення і стаєш тим, хто вже живе в тому місці, куди завжди хотів потрапити. Кожен ваш вибір, кожне слово, яке ви скажете, кожна ваша думка має відображати цей новий дім, що ви хочете процвітання. Не говоріть про брак, не поводьтеся так, ніби грошей мало, не думайте категоріями, якщо вони у мене колись будуть, а натомість живіть як людина, яка вже знає, що достаток – це ваша природа. Якщо ви шукаєте любові, поводьтеся не як хтось, хто очікує, що його люблять, а як той, хто вже глибоко любить себе і приваблює любов так само природно, як сонце притягує світло від навколо вас не перешкода, а дзеркало. Не створює вашу реальність, воно просто відображає те, ким ви вже є по суті. Коли ви змінюєтеся всередині, дзеркало не залишається нічого іншого, як відрегулювати, а тому що ви його змусили, а тому що він нічого іншого не вміє. І ніби змінили лінзи, через які бачите життя, те, що раніше здавалося неможливим, тепер виявляється єдиною можливістю. Але будьте обережні, мова не йде про заперечення зовнішньої реальності. Йдеться не про те, щоб закривати очі на те, що перед тобою. Йдеться про визнання того, що ця реальність тимчасова, зворушливий портрет, який ще не відобразив вашу нову версію. А ще завдання полягає не в боротьбі з тим, що ви бачите, а в тому, щоб жити за тим, що ви знаєте як правду. Коли ви це робите, зовнішня реальність втрачає над вами владу. Він перестає бути в'язницею і стає сценою, де ваша нова ідентичність може проявити себе. Існує тонка, але суттєва різниця між очікуванням, що щось станеться, і знанням, що це вже сталося. Очікування тримає вас у майбутньому завжди на крок позаду досягнень. Знання поміщає вас у сьогодення, де досягнення вже є доконаним фактом. Коли ви живете з цього знання, немає місця для тривоги, тому що нема чого досягати. Лише досвід буття не означає, що ви не будете діяти, а навпаки, ваші вчинки будуть іншими, тому що вони будуть походити не від зусилля чогось досягти, а від природності тих, у кого це вже є, і не будете гнатися за можливостями, вони прийдуть до вас, тому що ви вже той тип людини, який їх приваблює. І не буде благати про визнання, воно виникне спонтанно, тому що ти вже впізнаєш себе, а будеш шукати підтвердження, це стане непотрібним, тому що ви вже підтвердили себе. А й більший виклик полягає не в тому, щоб переконати світ, а в тому, щоб переконати себе. Це неможливо зробити порожніми афірмаціями або механічним повторенням позитивних фраз. Робиться шляхом глибокого занурення в відчуття того, що бажання вже реальне. А як навчитися плавати, ти не читаєш про плавання, ти лізеш у воду. І не думаєш про те, як би було плисти. Ти пливеш. А само ви не думаєте про те, що було б мати те, що ви хочете, ти відчуваєш, як це мати у коли це почуття стає другою натурою. Відбувається щось надзвичайне, ви припиняєте всілякі спроби проявити себе і починаєте відчувати прояв. Більше немає окремого від бажання, яке намагається його привернути. Існує лише єдність між тим, ким ти є, і тим, чого ти хочеш. В цьому стані життя тече з легкістю, яка здається магічною, але це лише природний наслідок життя в гармонії зі своєю внутрішньою правдою. А пам'ятайте, це світ не реагує на те, що ви говорите, що він хоче, а відповідає тому, ким ви є. Якщо ви сумніваєтеся, він дасть вам причини для сумнівів. Що ви хтось, хто вірить, він дасть вам підстави вірити. А що зовнішня реальність – це лише збільшене відображення того, чим ви вже вирішили бути всередині. Тому питання полягає не в тому, як це отримати, але ким я повинен бути, щоб це вже було моїм. Відповідь проста: будь цією людиною зараз. І тоді, коли умови ідеальні, ніколи інші схвалюють, і коли з'являються докази, а раз. Тому що в той момент, коли ви приймаєте цю ідентичність, всесвіт не має іншого вибору, як погодитися. Він не може заперечити те, ким ти вже є, він може тільки підтвердити. Ментальна домівка в кінцевому результаті повинна дати вам таке ж відчуття впевненості та стабільності. І більше не бажаєте чогось. Ви живете цим зараз. Думки про бажання змушують вас рухатися вперед. А все одно, що сказати, ще не там, але одного разу я буду. Я поза очікування лише посилюю розрив між вами та тим, що ви хочете. Мислення з бажання передбачає, що ви вже там, а все одно, що сказати, я це зараз, ми це зараз, а вже моє. Цієї позиції ваші дієслова та очікування природно узгоджуються з реальністю, яку ви стверджували. Коли ви робите кінець своїй надії, ви перестаєте реагувати на старий світ так, ніби він все ще має владу над вами. Якщо ваш банківський рахунок ще не відображає достатку, не панікуйте і знаєте, що ви вже людина, яка живе в достатку, а тому цифри рано чи пізно повинні будуть відповідати цій істині. Якщо ви досі не бачите ознак бажаних стосунків, не впадете у відчай і вже знаєте, що вас люблять, вибирають і цінують у реальності, яку ви вирішили оселити. Проблемою для більшості є наполегливість. Легко побувати в цьому стані, коли вам добре, але життя в ньому щодня вимагає дисципліни. Зовнішні обставини намагатимуться повернути вас до невпевненості в собі, до вимірювання вашого прогресу тим, що ви бачите, але ви повинні відмовитися і повинні знову і знову повертатися до своєї кінцевої реальності, поки вона не стане більш реальною, ніж усе, що можуть повідомити ваші відчуття.
Часом ця психічна обитель стає другою натурою, і перестаєте шукати знаки, тому що вони вам більше не потрібні, і живете реальністю в собі настільки повно, що зовні неминуче доведеться пристосовуватися. Коли це станеться, це буде так природно, ніби так було завжди. Рештою, жити щодня – це не прикид, а вибір вашої правди та життя в ній, доки світ не вирівняється. Робіть своє останнє бажання своїм домом, і незабаром зовнішній світ повідомить вам точну адресу, яку ви вже займаєте у своїй свідомості. А полегливість – це мовчазне, непохитне рішення залишатися при своєму виборі, незважаючи на те, що вам показує світ. Розуміння того, що зовнішньому світу потрібен час, щоб відобразити внутрішні зміни, і що протягом цього періоду стара реальність все ще може здаватися сильною, міцною та безсумнівною. Багато хто відмовляється від свого зору в цей період очікування, вважаючи, що нічого не відбувається, тоді як насправді все же в русі під поверхнею, та реальність схожа на тінь, і зберігається деякий час, навіть після зміни положення світла. О факт, що ви досі не бачите нових умов, не означає, що вони не на порозі, а справді, в той самий момент, коли ви приймаєте своє бажання як істину, починається процес творення. Але якщо ви постійно шукаєте доказів, ви відходите від стану, який робить досягнення неминучими, а полегливість – це врожай, припущення – це насіння. А не потрібно копати насіння, щоб побачити, чи воно росте, і потрібно, щоб ви повірили, що воно виросте. А полягати означає жити в реальності, в яку ви обрали, навіть якщо докази свідчать про протилежне, а означає відмову від того, щоб тимчасова поява старого стану диктувала, як ви почуваєтеся чи у що вірите, а не впертість заради впертості, а вірність обраному вами баченню, коли зовнішнє вам суперечить. Не сперечайтеся з ним, просто проігноруйте це і поверніться у внутрішній світ, де бажання вже виконано. Будуть моменти, коли здається, що нічого не рухається, а може здатися, що ви стоїте на місці, а ваш зір залишається далеко. Цей час пам'ятайте, що рух відбувається способами, яких ви ще не усвідомлюєте. Від форм перебудовуються, люди і події вирівнюються, невидимі двері готуються відчинитися. Твоє єдине завдання – зберегти свій внутрішній стан, залишитися людиною, яка вже має те, що ти хочеш, навіть за відсутності доказів. А полегливість також є випробуванням віри. А віра в удачу чи випадковість, а віра в закон, що внутрішнє створює зовнішнє. Що ви знаєте, що це правда, немає причин піддаватися нетерпінню чи сумнівам, а стає неважливим, тому що результат відомий. Єдина зміна полягає в тому, чи будете витримати своє припущення досить довго, щоб воно затверділо і проявилося. Коли ви наполегливі, ви стаєте непохитними. Перестаньте бігати за доказами, тому що ви розумієте, що вони повинні з'явитися. Перестаньте вимірювати свій прогрес тим, що є видимим, і почніть вимірювати його своєю здатністю залишатися в обраному вами стані. Ось одного разу світ так природно схиляється перед вашим припущенням, що здається, що інакше і бути не могло. Стара реальність розвіюється як сон, і нова лежить перед вами не тому, що ви вимагали доказів, а тому, що ви наполягали, поки у доказів не було іншого вибору, як з'явитися. Рештою, сила змінити своє життя полягає не в реакції на те, що ви бачите, а в оволодінні тим, за що ви беретеся. Реальність, якою вона виглядає сьогодні, є не що інше, як відгомін минулих вірувань, відкладене відображення станів, які вам більше не потрібно приймати. Та видиме стоїть на першому місці, оскільки всі зміни починаються в прихованій сфері думок і почуттів, вважаючи, ніби ваші бажання вже здійснилися, замовчуючи зовнішні голоси, живучи зрештою щодня і наполягаючи без потреби в доказах, ви позиціонуєте себе як справжнього творця свого досвіду. Спочатку світ може чинити опір. Ілюзія, коли ж його може здатися впертою, але якщо ви підтримуєте своє припущення вірою та наполегливістю, реальність викривиться, вона завжди викривляється. Ваша роль полягає не в тому, щоб переслідувати, благати чи вести переговори, а вибирати, вірити і залишатися. Внутрішнє має бути шановане, перш ніж зовнішнє зможе відобразити. В той момент, коли ви живете з обраного стану, решта стає неминучим іра, відданість баченню, ігнорування того, що йому суперечить, і віра в те, що те, про що ви стверджували в собі, вже є вашим, від наздожене вас.